Сьогодні поговоримо про один з, мабуть, найамбітніших і водночас найпровальніших проєктів в історії технологій. Це історія про процесор, який мав змінити абсолютно все, а натомість став багатомільярдним уроком для всієї індустрії. Отже, давайте розбиратися, як народився і як затонув Intel Itanium.
А все починалося з такої, знаєте, неймовірної, майже зухвалої самовпевненості. Уявіть собі, 1994 рік. Intel та Hewlett-Packard оголошують про партнерство. І вони не просто вірять в успіх, вони вже, по суті, списали з рахунків усіх конкурентів. Ось ця цитата топ-менеджера Intel, вона просто ідеально передає ту атмосферу. Вони були переконані, що створюють не просто новий процесор, а єдине можливе майбутнє.
Бо ж амбіції були, ну, просто космічні. Ішлося не про те, щоб трішки покращити існуючі технології. Ні, мета була створити абсолютно нову 64-бітну архітектуру з чистого аркуша. І ця архітектура мала замінити геть усе – і популярну x86 від самої Intel, на якій працювала більшість комп'ютерів, і потужні RISC архітектури, які використовували серйозні конкуренти. Це мала бути одна єдина архітектура, що пануватиме над усіма.
Але майже одразу після того, як проект отримав офіційну назву «Itanium», в мережі з'явилося прізвисько «Itanic». Ну, ви розумієте, це пряме посилання на сумнозвісний непотопливаний «Титанік». І, як виявилося, це прізвисько було просто пророчим. То що ж пішло не так?
Щоби зрозуміти цей грандіозний провал, треба спочатку зрозуміти, а якою ж була та грандіозна обіцянка. Давайте перенесемося в кінець 80-х, початок 90-х. Інженери бачили, що старі архітектури потроху впираються у свою стелю. Процесори ставали все складнішими і складнішими, намагаючись виконувати кілька завдань одночасно, а це вимагало все більше транзисторів, більше енергії, більше тепла. Потрібен був якийсь прорив, і ось Itanium мав стати цим самим проривом.
Ключовою інновацією стала архітектура під назвою EPYC. Ідея насправді була геніальною. Уявіть, що процесор – це такий собі шеф-кухар, а інструкції – це кроки в рецепті. Так от у старих процесорах шеф-кухар сам на ходу вирішує, що можна робити паралельно. Ну, наприклад, різати овочі, поки закипає вода. EPYC пропонував зовсім інший підхід. А що, як хтось заздалегідь, ще до кухні, перепише рецепт так, щоби всі паралельні кроки вже були згруповані разом? Оцим кимось і мав стати компілятор. Тобто він мав перетворювати код на ідеально організовані пакети інструкцій, готові до миттєвого паралельного виконання.
І ось ця табличка, вона чудово ілюструє цю фундаментальну різницю. Зліва – старий світ, де сам процесор, тобто залізо, на льоту намагається розібратися, що можна робити паралельно. Це робить його неймовірно складним. А праворуч ідея Itanium – зробити процесор простішим, а всю оцю інтелектуальну роботу перекласти на компілятор, тобто на софт. Теоретично це мало дати просто шалений стрибок у продуктивності.
Але, як то часто буває, між красивою теорією та суворою практикою утворилася справжня прірва. Проєкт, який мав стати тріумфом, натомість занурився у виробниче пекло, що тривало роками.
Просто погляньте на цей таймлайн. Перший процесор Itanium з кодовою назвою Merced мав вийти у 1998 році. А вийшов аж у 2001-му. 3 роки затримки. В технологічній індустрії це ж ціла вічність. За цей час конкуренти пішли далеко вперед. І коли Merced нарешті з'явився, він був не просто запізнілим. Як виявилося, він був ще й на диво повільним.
Та знаєте, що було найгірше? Ще до виходу першого чіпа сама Intel почала підривати довіру до нього. Їхній головний меседж ринку був, по суті, таким: «Слухайте, не поспішайте купувати Merced, він, чесно кажучи, не дуже. Краще зачекайте на друге покоління McKinley, от воно буде вдвічі швидшим». Просто уявіть собі, компанія сама каже клієнтам не купувати її ж новий продукт. Ця фраза стала мантрою, яка фактично вбила продажі першого Itanium ще до їхнього старту.
І це чудово ілюструє одну з найбільших проблем. Itanium не був сумісний з гігантською бібліотекою програм для звичайних процесорів x86. Так, їх можна було запускати в режимі емуляції, але ця емуляція була жахливо повільною. Просто вдумайтеся, ви купуєте дорогий суперсучасний сервер, а він виконує ваші старі програми повільніше, ніж комп'ютер десятирічної давнини. Це ж абсурд.
І от поки Intel та HP борсалися у складнощах свого дітища, їхній головний конкурент, компанія AMD, готувала свій хід. І цей хід був набагато-набагато прагматичнішим.
Отже, давайте підсумуємо. Itanium, по суті, вимагав від усього світу стрибнути у прірву. Він змушував компанії робити вибір: або вони переписують все своє програмне забезпечення з нуля під нову архітектуру, або миряться з жахливою продуктивністю на старому софті. Це була така собі стратегія «все або нічого».
А ось що запропонувала AMD. Замість того, щоб усе ламати, вони просто взяли і розширили існуючу архітектуру x86 до 60 біт. Це було геніально просто. Тепер можна було запускати свої старі 32-бітні програми на повній швидкості і водночас утримувати всі переваги 60-бітної архітектури для нових завдань. Ніяких прірв, ніяких стрибків віри. Плавний безболісний перехід.
Ну, і ринок зробив свій вибір. І, як ви вже здогадалися, це був не Itanium. Прагматичний підхід AMD переміг революційну, але абсолютно непрактичну ідею Intel.
І ось результат цього вибору як на долоні. До 2009 року архітектура x86-64, яку запропонувала AMD і яку, за іронією долі, згодом була змушена прийняти й сама Intel, повністю домінувала на ринку. Itanium, який мав замінити все, залишився у крихітній помираючій ніші для дуже специфічних систем, в основному від HP.
А потім почався ефект доміно. Великі розробники софту один за одним почали відмовлятися від підтримки Itanium. Спочатку Red Hat, потім Microsoft, а за ними й Oracle. І кожен такий крок робив платформу все менш і менш привабливою. Останній чип, випущений у 2017-му, був, по суті, просто незначним оновленням попереднього. Гра була закінчена.
І ось вона, офіційна дата кінця цієї довгої епопеї. Через 20 років після запуску проект, на який витратили мільярди доларів і поклали неймовірні надії, тихо зник.
Тож чому цей проект провалився так гучно? Історії великих невдач, знаєте, часто вчать нас набагато більше, ніж історії успіху. Тож давайте розберемо ключові уроки Itanic.
Можна виділити чотири ключові причини. По-перше, це технічна зарозумілість, сліпа віра в те, що можна змусити ринок прийняти теоретично ідеальну, але страшенно непрактичну технологію. По-друге, та сама геніальна ідея з компілятором виявилася ахілесовою п'ятою. Написати такі розумні компілятори виявилося надзвичайно складно. По-третє, повна відмова від зворотньої сумісності. Це був смертний вирок в індустрії, яка побудована на десятиліттях існуючого коду. Ну і нарешті перемога прагматичного еволюційного підходу над ризикованим революційним.
І ось ця цитата, мабуть, найкраще підсумовує ставлення всієї індустрії до цього проєкту. Це не просто невдалий продукт. Це стало символом того, як навіть гігантські корпорації з, здавалося б, необмеженими ресурсами можуть грандіозно помилятися, коли втрачають зв'язок з реальністю ринку.
Історія Itanium вчить нас, що навіть найамбітніші проекти від найбільших компаній світу абсолютно не застраховані від краху. І це змушує задуматися, а які сучасні технологічні ініціативи, що здаються нам сьогодні такими ж непорушними, можуть одного дня повторити долю Itanic? Подумайте про це.